Ірина Омельченко. Жіночі вихідні. Нарешті прийшла додому. В одній руці торби з м'ясом і рибою, в іншій усе потрібне до них. Чому я так втомлююся? І день сьогодні як день. Ще й з роботи раніше відпросилася. Треба підготуватися до вихідних, бо ці будуть особливими. Ми проведемо їх з чоловіком удвох. Я вже й забула, коли таке було. Після весілля жили в моїх батьків, у помешканні завжди людно. А потім одне за одним народилося двійко дітей. Ось уже підросли наші діти і оце вперше поїхали на відпочинок із друзями. Ми провели їх і вирішили наступні вихідні наші. Треба вибігти, бо забула купити оцет і майонез. Точніше, не забула. Не було сили все тягнути. І чому ми, жінки, маємо лише дві руки? Щось ви, пані Марічко, розклеїлися дуже недоречно. Вибігла. Чомусь так млосно. От би посидіти після робочого тижня, а ще краще полежати, та де там, отож до роботи. Мій Василько так любить щось смачненьке. Відпочинете, пані Марічко, у вихідні, а тепер у кухню. Замісила тісто й відставила, щоб підійшло. Дрібненько порізала м'ясо і замаринувала. Подруги дали мені новий рецепт салату, корейського чи китайського, зі сирого маринованого м'яса із соєвим соусом, також овочеве асорті, шар голубців, шар фаршированих баклажанів, шар фаршированого перцю, решта то вже ваша фантазія. А ще треба приготувати улюблену Василеву страву – печінковий торт з майонезом і чорносливом. Скільки б я ще наготувала коханому, та все справи, справи, дім, робота, робота, дім, та що це я розпатякалася сьогодні? Тож поки підходить тісто, замочила білизну, встигну випрати. А ще пробігла з ганчіркою квартирою. Мій Васько понад усе цінує чистоту і діточок наших привчає до неї. Та тільки вони не дуже хочуть, ну то нічого. Ще працюватимуть, а поки сама прибираю. Прибирала, прала, готувала. Аж ось дзвінок, Василько прийшов, помив руки й одразу до столу. Я саме зварила суп із телятиною та цвітною капустою. Мій коханий підігрітого не їстиме, поки він з супчиком смакуватиме і печення поспіє. Аж тут сусід. Його сім'я відпочиває, то він до нас прийшов вечеряти. Я залюбки посиділа між чоловіками, погомоніла, та поки все випрала й приготувала, сусід пішов, а Василько заснув.
Прокинулася ще вдосвіта. Поки все зібрала і підготувала, то й чоловік прокинувся. Поснідали і на дачу. Ото вже відпочинемо. Дорогою Василько двічі зупиняв машину. Вибігала по хліб та воду. Приїхали. Чоловік пішов запрошувати на вечерю сусідів. Треба ж і нам повеселитися. Уже й забула, коли танцювала. А поки є час, то я до грядочок припала. Незабаром осінь, треба консервувати. Попоралася біля грядок та біля дерев і взялася до салатів. Коли чую, чоловік із сусідами йде. Я такий гарний стіл накрила на веранді, тільки б дощу не було, бо зі стелі тече. А Василько має стільки справ, що ніколи полагодити. Посиділи, погомоніли, щоправда, я не танцювала, чомусь погано почувалася, ще пак. Я ж майже не спала, та й подати щось треба було, брудний посуд забрати. Добре, хоч сусідка допомагала, розійшлися, а на дворі вже пізня ніч. Я швиденько прибрала, помила посуд, навіть не пам'ятаю, коли лягла спати. Василько мене, звісно, не дочекався. А вранці так ображено каже: чекав, чекав. Вибач, любий, винна, але ще маємо день та ніч. Аж ось і Сашко, наш сусід, він учора не зміг зайти, тож сьогодні завітав. Чоловіки сіли за стіл, а я до плити. Вони посьорбали свіженької юшки, а Сашкова дружина принесла гречану кашу, потім іще сусіди прийшли. Сьогодні моя черга млинці смажити. Не щулася, як смеркло. Похапцем прибрала, назбирала городини та й додому. Немов би недалеко їхати, а вже темно. Нагодувала Василька. І з газетою сів перед телевізором, треба новини знати. Я замочила огірки. Завтра після роботи законсервую. Приготувала обід, бо ж після двох вихідних у холодильнику порожньо. Та й білизна вже висохла, тож я попрасувала її. Підготувала Василеві одяг на понеділок, почистила туфлі. Треба й про себе подбати. У понеділок на роботу. Я до дзеркала, ох, краще не дивитися. І чому так? Та ж вихідні позаду ще й які. Усе так добре було, поки милася та чепурилася, лягла опівночі. Вранці прокинулась, хутчіш у кухню сніданок готувати, Василькові пакуночок на роботу збирати, усе встигла. А от коханий мій знову невдоволений. Будив тебе, будив, а ти все спиш і спиш. Що мені з тобою робити? Геть не звертаєш уваги на чоловіка.